Познайомтеся з нашими крутими партнерами. Хочете знати, хто допоможе вам стати супергероєм світу менеджменту? Дія.Бізнес Кременчук – це твій провідник у світ бізнесу. Тут ти знайдеш знання, навички та підтримку, щоб розпочати власну справу або прокачати свої навички в управлінні. Інша жінка – це громадська організація, що об'єднує жінок, які прагнуть до розвитку та успіху. Тут ти можеш дізнатися про розвиток жіночого бізнесу, створення сприятливого бізнес-клімату для малого та середнього бізнесу з акцентом на жінок-підприємниць та екологічно чистий бізнес. Національний університет, Острозька академія, наступник першого вищого навчального закладу східнослов'янських народів Острозької слов'яно-греко-латинської академії. Національний університет, Острозька академія, входить до складу Європейської асоціації університетів. Тут готують фахівців з культурології, документознавства та інформаційної діяльності, історії та іноземної філології, кримінальної, державної та цивільної діяльності. Вища школа бізнесу в місті Новий Сонч – це польський університет, який пропонує широкий спектр програм бакалаврату та магістратури англійською мовою. Тут ти зможеш отримати європейську освіту та знайти роботу в Польщі або будь-якій іншій країні світу. Університет економіки в Бидгощі – це ще один університет у північній Польщі, найстаріший приватний університет в Бидгощі. Університет діє на основі концепції постійного розвитку польського підприємництва. Тут ти зможеш отримати якісну освіту та стати конкурентоспроможним на ринку праці. Завдяки нашим партнерам ти зможеш отримати доступ до найсучасніших знань та практик, навчитися у кращих фахівців України та Польщі, здобути престижну освіту, знайти роботу мрії. Не пропусти свій шанс стати кращим.